Привіт усім! Якщо побутова техніка в універсальному білому кольорі вас не вражає та хочеться чогось особливого, то в цьому огляді познайомлю вас з пральною машиною Samsung. Чорний колір, вишуканий дизайн, дверцята з тонованого скла. Вона розкішно виглядатиме в інтер'єрі. Це вузька модель з глибиною 45 см при висоті 85 см і ширині 60 см. Займає менше місця, проте дуже містка. Максимальне завантаження 8 кг, що дозволяє прати більше речей за один раз. Як на мене, ідеальне поєднання розмірів і обсягу завантаження. Порада для тих, хто любить окремо прати речі різного кольору. Користуйтеся серветками для прання, які поглинають колір. Так ви зможете прати відразу багато речей, щоб заощаджувати час і сили. І, звісно ж, наповну користуватися можливостями пральної машини. Якщо хочете ще більше лайфхаків, підписуйтесь на канал Comfy та ставте вподобайки. Користуватися машиною дуже просто. Налаштувати і контролювати процес прання можна на панелі управління з великим дисплеєм або ж за допомогою застосунку SmartThings. У цій моделі великий вибір як основних програм, так і спеціальних режимів, як от джинси, сорочки, постільна білизна, прання дитячих речей. Ще можна вибирати температуру прання та швидкість віджиму. Ба більше, машина оснащена технологією AI Control. Штучний інтелект допомагає підібрати оптимальні режими і навіть пропонує персоналізовані рекомендації. Це забезпечує ретельний догляд за одягом. Завдяки технології EcoBubble машина гарантує ефективне прання навіть за низьких температур і без збільшення тривалості циклу. Пральний засіб перетворюється на бульбашки, які швидко проникають у тканину та видаляють бруд. При цьому зберігають текстуру і колір тканини, а ще заощаджують енергію. Іноді потрібно швидко випрати речі. Для таких ситуацій є функція QuickDrive, яка скоротить час прання до 50%. Динамічне обертання барабана з технологією EcoBubble та додаткові водяні струмені створюють більш рясні та потужні бульбашки. Пральний засіб проникає в тканину швидше, час полоскання скорочується і прискорюється швидкість віджимання. Тож при стандартному завантаженні 4 кг цикл всього 39 хвилин. Швидко, зручно та ефективно. Коли потрібне глибоке гігієнічне очищення, вмикайте прання парою. Цей режим видаляє бруд, що в'ївся, 99,9% бактерій та усуває алергени від домашнього пилу. Прання парою знижує ймовірність виникнення алергічної реакції, тому що видаляє з тканини пил, шерсть кішок і собак, пилок трав, спори цвілевих грибів. У режимі прання парою краще користуватися гіпоалергенними засобами для прання, бо звичайні засоби також можуть бути причиною алергічної реакції.
Ще одна перевага прання з ШІ – автоматична подача мийного засобу і кондиціонера.
Дозатор з трьома відсіками, два з них для автоматичного розподілу і один для ручного завантаження. Якщо ввімкнено режим автоматичного дозування, пральна машина додає необхідну кількість засобу для прання або кондиціонеру при кожному завантаженні.
Водний струмінь під великим тиском і висока швидкість обертання також усувають бруд з ущільнювача дверцят. Пральна машина Samsung оснащена системою виявлення протікань Aqua Protect для захисту підлоги та оселі від випадкового пошкодження. Вона виявляє навіть найменші сліди води, негайно припиняє цикл прання і повідомляє про помилку. Вагома перевага цієї моделі – цифровий інверторний двигун з гарантією 20 років. Тобто пральна машина розрахована на довгий термін служби. Технологія цифрового інвертора збільшує продуктивність і водночас знижує рівень шуму. При цьому споживає менше енергії та має клас енергоспоживання А3+. Оскільки є функція відкладеного старту і машина тихо працює, то можна запускати прання вночі. Це додаткова можливість заощадити, якщо встановлений двозонний лічильник. Контролювати споживання електроенергії також допоможе застосунок SmartThings у режимі AI Energy. До речі, SmartThings постійно доповнюється новими функціями і сумісними пристроями для полегшення буденних справ. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал Comfy, щоб не пропустити нові огляди. Залишайте коментарі, нам цікава ваша думка. До зустрічі!